Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, хто світло, а хто темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого, і це світло просвітить вас. Відкриває нам майбутнє людства Ісус Христос показав у книзі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерти та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не слідує за Словом Божим, за Христом, а йде за вершниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лукавство, пропаганда. Другий вершник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивство. Третій на чорному – це мамона, поклоніння цьому проклятому світу, багатству, грошам. І як підсумок криза, голод, злидні. Четвертий вершник смерті, і пекло слідує за ним. Це смерть від зброї, епідемій, морів, звірів і як підсумок пекло адське і на землі, і у вічності. Люди пішли за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гоніння на віруючих та церков. І тут не плутайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і любов цьому світу, а релігія вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить лукавством. Комунізм, фашизм, нацизм, імперіалізм, тиранія – всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами. А Христос і Слово Боже освячують людину, ведуть його до чистоти, святості, сумління, моралі, до віри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло. Тому вибір невеликий: або, або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява, третього немає. Підпишися і напиши мені, якщо потребуєш духовного спілкування і молитви. Амінь.